Здавна існує традиція порівнювати людське життя з зіркою на небосхилі. Людина полишила світ, закотилася зірка. Сотні поколінь, мільярди людей, що жили на землі і вважали її своєю власністю, пішли у небуття. І згадка про них розчинилася у пітьмі навіть не віків, десятиліть. Право на більш тривалу і добру пам'ять залишається лише обраним. Тим, чия зірка за життя сяяла найбільш яскраво та не полишила небосхил і по закінченню земного шляху. Світло зірки Євгена Сверстюка протягом усього його земного життя вперто пробивалося крізь хмари утисків, замовчувань і нерозуміння для того, щоб зрештою яскраво запалати для майбутніх поколінь. Дивіться сьогодні в київських історіях. Гени бунтаря.
Він не був совєтською людиною, він не був людиною совєтського виховання.
Незручний співробітник.
Він десь сказав, що Сталін і Гітлер – це два чоботи пара.
Плата за принциповість.
І в інституті його добру характеристику було відкликано.
На захисті української національної пам'яті.
Я, я відчував, що я не можу промовчати.
Маленький подвиг адвоката.
Це був вчинок. От таких випадків небагато було.
Євген Сверстюк. В'язень сумління. Дивіться далі. Якщо не життєвий шлях Євгена Сверстюка, то принаймні його загальний напрямок був наперед загаданий ще з дитячих років. Народившись в селі на Волині, що входила тоді до складу Другої Речі Посполитої, хлопчик мав змогу бути свідком багатьох непорозумінь, що мали місце між польською владою та корінним українським населенням тих земель. Вже по перших словах Євгена, що дійшли до нас тих часів, можна було прогнозувати, що з хлопчика виросте патріот і видатний борець.
Та в нього ці, ці прояви були з, з дитинства. Між іншим, десь він розповідає, а тут ось є в цьому журналі «Березіль», розповідає, що коли був маленьким хлопчиком, там п'ять-шість років, каже, мене садили на коліна, на коліно і питали, ким ти хочеш бути. Хочу сидіти в тюрмі за Україну. Оце дитина, п'ять-шість років.
Дуже важлива риса, він не був совєтською людиною, він не був людиною совєтського виховання. Він пройшов своє виховання саме в тому природньому українському середовищі, волинському. І виховання своє початкове він проходив не в радянській школі. І, відповідно, він не зазнав того В дитячому віці совєтського експериментального перевиховання і перетворення на совєтську людину.
Щоб встановити дату власного народження, Євгену Сверстюку довелося потрудитися, адже свого часу батько з якихось причин наполягав, щоб у церковній метриці було вказано грудень тисяча дев'ятсот двадцять восьмого, хоча дитина насправді з'явилася на світ роком раніше. Цілком можливо, що ці розбіжності врятували юнаку життя під кінець Другої світової війни.
Каже, я став підростати та й став питати батька, а навіщо записали мене двадцять восьмим роком? Мовчи, дурню, сказав батько. <laughs> І батько мав рацію, тому що, каже Євген, якби я був записаний двадцять сьомим роком, то мене б е, примусили йти в яструбки, то істребітельні отряди, воювати з бандерівцями. Я б не пішов, я пішов би в ліс, а там вже зовсім інша доля. Якось Анатолій Русначенко, історик, підрахував, що середня тривалість життя у лісі, у партизанах була півтора року. Його ж брат загинув. От. Е, другий брат був ув'язнений, Яків, за причетність до цього руху.
Повстанський рух на Волині остаточно сформував світогляд майбутнього бунтаря. Відразу по другому приходу радянської влади повсюду відбувалися локальні бої між повстанцями та підрозділами ем де бе. Хоча велика війна тут скінчилася, на руках у людей залишилося багато зброї. Та і Євген Сверстюк, за власними спогадами, мав свої запаси.
Він каже, в мене був цілий арсенал зброї. В мене була е, російська рушниця, була німецька, було кілька десятків гранат, а патронів Бог зна скільки. Я, я каже, це все ховав. А брат е, Дмитро той знаходив. І той брат Дмитро взяв одного разу, каже, мою гвинтівку, і люди бачили, пішов на ліс. Тобто пішов у партизани.
Євгену Олександровичу не судилося стати учасником збройного спротиву. Очевидно, що то було на краще. Доля готувала йому інші випробування. Його блискучий інтелект та чудова освіченість навряд чи б стали в пригоді під кулями в бою з чекістами. Але вони виявилися надзвичайно ефективними інструментами в інформаційній боротьбі з комуністичним режимом, особливо за умов, коли повстанський рух пішов на спад. Тож Сверстюк вступає на філологічний факультет Львівського університету. Невгамовний, він і там відшукує проблеми на свою голову, шокуючи своїми висловами викладачів та комсомольських активістів.
Він десь сказав, що Сталін і Гітлер – це два чоботи пара. І це ще було за життя е, Сталіна.
І от комсомольські збори розбирають поведінку Сверстюка. Правда, він не був комсомольцем. Він пізніше, його пізніше дівчата умовили, це ж буде розподіл, то як ти не комсомолець, то тебе зашлють десь Бог зна куди в школі працювати. І дівчата самі йому оформилися, він навіть не ходив у той райком. От, йому заочно оформили те, те членство в комсомолі. А про Сталіна і Гітлера ніхто не посмів сказати. Хто може вимовити таку фразу, тим паче записати її в протокол. Тож рука відсохне з переляку. От. То так, так і обійшлося. Ну і таких фактів у нього було бунтарських багато. Чоловік завжди прямо всюди говорив правду і давав належні оцінки.
тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року Сверстюк по закінченні університету влаштувався на роботу до школи. За рік по тому Україні змінилася політична ситуація, що відкрило молодому чоловікові шлях до аспірантури.
А в п'ятдесят третьому році от, помер Сталін, і на чолі держави фактично виявився Берія. Це кіль... впродовж кількох місяців. Берія робив ставку на національні кадри. Невідомо з якою метою, може, щоб виявити їх і знищити, але така була ідея. То під цей, цей момент Сверстюк вступив в аспірантуру. Причому каже, що там були питання на екзамені про марксизм, ленінізм, то я кажу, дуже, дуже своєрідно його <laughs> представив. Вони трошки здивувалися, але, каже, поставили п'ятірку, мабуть, за саме за таку сміливість.
Євген Сверстюк працює у різних навчальних закладах, виступає на конференціях, організовує українські літературні вечори. За свою відвертість і відсутність подвійних стандартів у спілкуванні користується великою популярністю у студентському середовищі. Платою за прямоту і бажання різати правду для Сверстюка пізніше стала недопущена до захисту кандидатська дисертація.
Ось тут є його автореферат, дисертація, яку йому не дали захистити, називається «Особенности понимания старшими школьниками мотивации поведения литературных персонажей». Він собі займався літературою, а оскільки він дуже любив справжність в усьому, дуже любив молоді таланти, то вони були із радянської дійсності. Він мав чим захоплюватись, ким. Серед його друзів, ну це були шістдесяті роки, спалах такої активності, творчості. І серед його друзів було багато талантів, він їх дуже любив, цінував. Були вже відгуки, він мав захищатись в Одеському університеті. Я ось передивилась, дуже добрі відгуки. І там відгуки на автореферат поприходили з різних місць. Але найголовніше там була характеристика.
Характеристика з місця роботи. Така характеристика теж була надіслана.
Проте, поки характеристика дійшла до місця призначення, Євген Сверстюк під час свого виступу на науковій конференції встиг відзначитися черговими незручними для чинної влади висловами. Хутко зів'ялі вуха діячів радянської науки потребували негайної сатисфакції.
Він завжди говорив те, що думав, відверто, і навіть хтось із слухачів з президії так був розгублений і спитав, у нас радянська влада чи ні? Чи ще радянська влада, чи вже ні? Його виступ. Ну, і після цього виступу пішли якісь там листи кудись. І в інституті його добру характеристику було відкликано. Ну, це, це означало, що ніякий захист ніякої прекрасної дисертації вже неможливий. І йому повідомили, що в зв'язку з тим, що, значить, ця характеристика відкликана, ваш захист неможливий. Ну, так це і не відбулося.
Прояви бунтарського духу стали причиною того, що після закінчення університету Євгену Сверстюку ніколи не вдавалося довго протримуватися на одному й тому ж місці роботи. Він вчителював, працював науковим співробітником в вишах. Безумовно, начальство не могло не цінувати його інтелект, але через політичні погляди завжди позирало скоса на незручного співробітника і шукали способи його позбутися. Шантажувати кар'єрними чи матеріальними негараздами таку людину можливості не було, адже ні гроші, ані кар'єра не входили до переліку пріоритетів Євгена Сверстюка.
Одна зі шкіл – це у Почаєві, де він працював у Почаєві. Він описує, які тяжкі умови було. Та ж, каже, одягнутися не було в що. Та мені, каже, соромно було, у мене той костюмчик уже короткий, рукава ці короткі. Жити доводилося у якоїсь там господині в хаті, от, а там фарбова, пофарбована підлога, не можна ходити. Я, каже, два тижні на горищі у, у сіні, в соломі. Мене, каже, воші завелися. Мама приїхала та стала його рятувати від, то, від тої, від тої ножа, кажуть, так, нож, від тої ножі.
Деякі чиновники, вчителі та співробітники освітніх відділів з розумінням або співчуттям ставилися до політичної позиції молодого науковця і намагалися вберегти останнього від можливих негативних наслідків таких поглядів.
До обласного відділу народної освіти прийшов, там був розумний чоловік і каже, ну нащо ти заводишся з тими дурнями? Не чіпай їх, а ти роби своє та й годі. І якесь інше село тоді його послали.
Вже в ті часи Сверстюка, як і інших неприємних для радянської влади громадян, бере на облік ка де бе. Його перевіряють на причетність до підпільних груп, намагаються завербувати, змусити свідчити проти друзів чи однодумців, яких у Євгена Олександровича вже тоді не бракувало.
Ну, коли він е, переїхав до Києва і жив у Івана Бенедиктовича Бровка, Бровко трошечки там старший за нього на кілька років. Він був доцентом Київського університету, колишній фронтовик. Це він був співробітник Сергія Коваль... Корольова от, свого часу. Покинув ту роботу, філолог був за освітою. Так от розмови відбувалися поміж ним і Бровком, а КГБня вже підслуховувала, підслужки ставила всілякі. І якось стали викликати Бровка, і, а Сверстюка як свідка проти Бровка. От. Ну, певно, що нічого вони з нього не вичавили.
В кінці п'ятдесятих років минулого століття великого поширення серед радянської інтелігенції набуває такий різновид руху опору, як самвидав. Книги, брошюри, листівки та журнали, що офіційно були заборонені радянською цензурою, розповсюджуються підпільними видавцями шляхом передруку на машинці, переписування від руки в зошит чи виготовленням фотокопій. Це була небезпечна діяльність, за яку її учасникам у випадку провалу загрожували реальні тюремні терміни. Природньо, що Євген Сверстюк, людина з активною громадянською позицією, теж долучився до цього законспірованого процесу.
Ходили в самвидаві його праці, невеличка стаття на мамине свято. Іван Котляревський сміється сімдесят дев'ятого, шістдесят дев'ятого року. Собор у арештованні. Це з приводу роману Олеся Гончара «Собор». Сверстюк побачив більше, ніж Олесь Гончар. Це як символ, от, коли тільки удають, що нібито підтримують українську культуру, поставлено арештовання, от, але нічого не робиться, на тих арештованнях вже бусли гнізда звели. От, і видно, що е, українська культура, українська мова не потрібна е, керівництву держави.
Це його був відгук на те, що почали цькувати письменника Олеся Гончара і його твір «Собор». І, власне, «Собор арештування» – це був відгук на це цькування. Цей твір було в зашифрованому вигляді таємно вивезено за кордон і видано на Заході. І це спричинило дуже сильне занепокоєння в ка ге бе. І за ним здійснювався постійний нагляд за його діяльністю.
двадцять четвертого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року у Києві відбулася резонансна подія. Через навмисний підпал загорілася Державна публічна бібліотека Академії наук У Р С Р. За дивним збігом обставин від вогню постраждав не, скажімо, відділ історії ка пе ер ес, а саме відділ українських стародруків. То були унікальні історичні першоджерела, справжні скарби української національної пам'яті.
В бібліотеці завжди можна добратися до цікавих матеріалів, коли велика бібліотека. Наприклад, я читаю історію русів в бібліотеці. Її видають вільно, тому що це література дев'ятнадцятого століття російською мовою. Ну, а це вибухова книжка з української історії, яка, власне кажучи, формувала національну опозицію Кирило-Методіївського братства. І він мала колосальний вплив на Шевченка. Отже, мені не конче треба було добиратися до закритих архівів і, і до книжок, які видавалися тільки за спецдозволом.
Офіційно про пожежу в бібліотеці радянські ЗМІ повідомили лише через два дні після події, попри її значущість для світового українства. За офіційною версією, підпал здійснив такий собі Погружальський, один з співробітників бібліотеки, який таким чином хотів помститися директору закладу за якусь побутову образу. Однак про навмисність підпалу і його чекістський слід стиха говорив увесь Київ. Євген Сверстюк старанно відвідував судові засідання з цієї справи, уважно слідкував за допитами свідків, поведінкою підсудного, намаганням суду знівелювати політичну справу, звівши її до банальної сварки. І все більше пересвідчувався, що справу шито білими нитками.
Про поширення тоді не думалося. Думалося про твій обов'язок. Якщо ти присутній при цьому злочині, і ти його промовчиш, то ти негідник просто. Або трус. Якщо ти присутній, і якщо ти розумієш, що ти бачив, і будеш вдавати, що не розумієш, то ти просто бидло. І того бидла половина Києва, якщо не більше.
У результаті на сторінках самвидаву з'явилася і швидко набула популярності стаття під назвою «З приводу процесу над Погружальським», в якій у надзвичайно гострій формі було кинуто звинувачення комуністичному режимові у зумисному нищенні української національної пам'яті. Лише в кінці вісімдесятих стало відомо, що цей публіцистичний твір належить перу Євгена Сверстюка. А перед тим Комітет держбезпеки марно витратив значні зусилля на пошуки автора.
Тоді, до речі, горіло в Самарканді, в Алма-Аті, в Тбілісі, але чомусь, скажімо, Центральна наукова бібліотека імені Леніна у Москві не горіла. Не горіла. Ну, тобто знищувалася національна пам'ять. І в тій статті є така фраза, що можна себе тішити е, такою гарною ідеєю, що народ безсмертний, але якщо ми не будемо захищати його, то він може загинути. Досить гостра така була річ. Вона тиражувалася багато разів у машинописах, фотокопіях. Я теж, коли став студентом у шістдесят сьомому році, то теж її, теж її мав, цю річ.
Складна дорога, яку обрав Євген Сверстюк, рано чи пізно мала привести його до здійснення сумної мрії, озвученої ще в дитинстві – сісти в тюрму за Україну. Як і годиться на таких політично ненадійних людей, ка де бе старанно збирало компромат, підшивало свідчення численних стукачів, накопичувало докази антирадянської діяльності. Зрештою, сталося те, що мало статися. На квартиру до Сверстюка прийшли з обшуком. Оскільки на той момент письменник ще лежав хворим з температурою, чекісти, дотримуючись певних формальностей, не наважилися на арешт. Прийшли наступного дня, перевернули квартиру в пошуку забороненої літератури. Арештували. Розпочали кримінальне впровадження за обвинуваченням у виготовленні антирадянської літератури.
Ви знаєте, у них була така м, тенденція зробити з нього такого печерного націоналіста. А він Лермонтова всього на пам'ять знав. Це його улюблений поет. І от, значить, ці бесіди зводились до того, що вони робили з нього печерного, печерну людину, а я його якось намагалась вирвати з цього образу. Такі були бесіди.
Протягом слідства Євген Сверстюк постійно перебував під арештом. Як він сам пізніше згадував, у чекістів все було передбачено. Допити велися виключно українською мовою. Навіть стукачі, яких підселяли в камеру до в'язня, були україномовними. Намагалися через автора вийти на його читачів. Безуспішно.
Мене судили за літературу, і ті тексти підписані моїм прізвищем. І коли мене питали, кому я давав читати, я кажу, всім давав читати. Я зацікавлений в тому, як кожен автор, щоб читав. Ні, нас цікавить, щоб кому ви конкретно давали е, прочитати. Ну, кажу, мене це не цікавить, то вас цікавить. А мене цікавить, щоб народ читав. Бо то є мої думки, і я зацікавлений в поширенні цих думок. Вони вам не подобаються, але вони не є диверсією ідеологічною, як ви вважаєте.
Суд після закінчення слідства був суто формальним. Фактично він зводився до зачитування раніше підготовлених матеріалів та виголошення вироку.
Суд був, він тривав майже тиждень. Я щодня туди ходила на Володимирську, ну там оце приміщення судів. І мене не пускали на суд. Міліціонери казали, що не. Я на суді не була. Приїхала ще родичка, дружина його покійного старшого брата. Ми з нею обидві хотіли бути на суді. Ні.
Слабким місцем каральної системи у цьому процесі несподівано виявився адвокат. Звичайно, в умовах радянського судочинства він у жодний спосіб не міг надати своєму клієнтові юридичної допомоги. Будучи, очевидно, непоганим фахівцем, він бачив і відсутність складу злочину, і те, що за це дуте правопорушення покарання не минути. Через безперспективність справи адвокат спробував зникнути, проте його знайшли і привезли до клієнта. На прохання Сверстюка адвокат зумів все ж зробити одну дуже корисну справу.
Єдине, чим він при, е, придався, то це вже е, перед судом, я, каже, написав останнє слово. І коли мене покликали до адвоката, то це вели не десь там коридорами, буквально в сусідню камеру. То не дуже й обшукували. Я, каже, спитав його, а чи можете ви передати вітання моїй дружині? Можу. Сверстюк посунув по столі тихенько цей рукопис, той взяв і він передав, передав дружині рукопис останнього слова. Це був вчинок. От таких випадків небагато було у той час.
Останнє слово Євгена Сверстюка, проголошене його устами в будівлі суду, звісно, так і залишилося в чотирьох стінах. Проте текст його, переданий по ланцюжку через адвоката, рідних та друзів та знайомих, що якраз тоді виїжджали до Німеччини, всього за кілька днів було опубліковано на Заході кількома мовами. У чекістів це викликало неприховану лють. Враховуючи повну безглуздість обвинувачення, вирок був надзвичайно суворим.
Вирок був шокуючий, неочікуваний, тому що це найбільша, найбільша цифра в тих, на тих судах. Це максимальна кара за чисто літературну діяльність, за думки. Причому, ну, дещо він писав, дещо комусь давав читати, викликали, очні ставки, давав, коли, чому, за яких обставин, значить, ну, це все їхнім, їхньою мовою оцією. Значить, він і для нього був шокуючий, він, мабуть, стільки не чекав. І для нас теж, звичайно. Мали ми після вироку коротке побачення. Я взяла дітей, Андрій був, він був студент медінституту і моя маленька дочка. І ми туди мали коротке побачення, це значить за столом, щось там півгодини чи що. А тоді треба було збирати речі, передавати і вже. Але, знаєте, це була вже якась визначеність, тому що ці півтора року цього слідства незрозумілого, цього тягання на допити, Пошуки ними якихось аргументів проти нього. Це було все жахливо.
Сім років у місцях позбавлення волі та п'ять років заслання. Саме таку долю намалював одному з найвидатніших українських дисидентів самий гуманний суд в мірі. Попереду була табірна колючка, переклички, спілкування з вертухаями, невизначеність і нові знайомства з такими ж в'язнями совісті, колегами по нещастю і друзями по боротьбі. Про це в наступному випуску програми «Київські історії».